Від маленької компанії до лідируючих позицій на ринку телекомунікацій. Національний оператор зв'язку «Датагруп» відсвяткував своє 15-річчя. Більше 300 тисяч абонентів на роздрібному ринку і безліч вдалих проєктів. Усе це завдяки сильній команді професіоналів, каже генеральний директор «Датагруп» Максим Смілянець.
И с помощью своей команды, с помощью M&A, профессионально проводимых, компания в достаточно короткие сроки вышла в топ-пятерку крупных компаний по розничному бизнесу. По географии мы сегодня входим в топ-тройку. Все это благодаря этому коллективу. Опять же, он самый ценный и он самый стабильный у нас.
Досконалість пропонованих послуг тут пріоритет номер один. Задля цього у «Датагруп» впроваджують новітні системи моніторингу та підвищення якості, аналогів яким поки в Україні немає, розповідає почесний президент компанії Олександр Данченко. На озброєння взяли японський досвід.
Своєчасне впровадження системи TQM, Total Quality Management. Датагруп – це практично єдина компанія в Україні, яка реалізувала TQM. TQM дав тоді дуже великий поштовх, і те, що компанія постійно удосконалює цю систему, це дуже важливо.
Найкращий час для удосконалення ринку високих технологій – це криза. У час загального падіння економіки галузь IT залишається на плаву. Утім, за умов гібридної війни на Сході застосування передових комунікаційних технологій стало життєвою необхідністю для українських військових. Компанія «Датагруп» втілила цілий ряд розробок зі зв'язку для Міністерства оборони.
Из крупных разработок, это те, которые мы были, это в основном системы телекоммуникаций, связанных с мобильными передвижными системами, это система коммуникации, защищенной спутниковой связи, и также системы телекоммуникаций, которые связаны с автотранспортом. И то, что связано с оснащением автотранспорта и телекоммуникаций.
У компанії вирішили не влаштовувати гучних святкувань під час війни. Натомість передали півмільйона гривень на потреби українських військових, що зараз на Сході обороняють цілісність нашої держави.